Розмістили тут е, ікони, які зроблені в такому стилі письмо по склу. Тобто а, є майстер, майстриня, навірно, правильніше сказати, а, наскільки мені відомо, єдина в Україні, яка працює в такій техніці. По склу спеціалізованими фарбами наносяться товсті мазочки, е, контури обводяться, а також прикрашається це все каміннями Сваровські. Дуже гарно виглядає воно. А в нас великий вибір таких ікон, вони є в наявності, а також можемо виготовляти під замовлення в різних розмірах. Тут е, їх обрамляємо в дерев'яну раму, закриваємо склом. Класний, незвичний варіант, е, як для домашнього іконостасу вашого або для подарунку. Е, Вони є не тільки пари, які я показував вам, можуть бути абсолютно різні ці ікони, як і в білих та коричневих рамах. Сайт Іконна Лавка, там є у нас розділ такий. Якщо буде потрібна допомога з вибором, звертайтеся, з радістю вам допоможемо.